27-річному військовослужбовцю Михайлу Мельнику з Озерного зробили пересадку нирки від донора в обласній клінічній лікарні імені Гербачевського. У 2021 році у чоловіка діагностували ниркову недостатність, яка після перенесених гострих респіраторно-вірусних інфекцій почала загострюватися.
4 роки хворів, сталося це несподівано. Здав аналізи, побачив, що є перші такі покази, це от саме білок в сечі. Ниркова недостатність, ну, спочатку вона у мене була третього ступеня, і за 4 роки вона вже виросла до п'ятої. Слабкість, нудота і набряки ног вже почались. І звернувся до швидкої допомоги, тому що я не мог просто дишати, і потрапив до реанімації нашої Житомирської обласної лікарні.
В обласній лікарні імені Гербачевського Михайлу порадили шукати донора нирки. Ним стала мама чоловіка Валентина Мельник.
У нас було три донори. Це батько і рідна тітка, але оба не пройшли по стану здоров'я. І я весь цей час, як кажуть в народі, молила Бога, щоб моя нирка підійшла. І вона підійшла, і я не жалкую, я це не вважаю подвигом. Це материнський інстинкт, це обов'язок матері.
Денис Андряков, кардіохірург, трансплантолог обласної лікарні імені Гербачевського, виконував операцію з трансплантації нирки Михайлу. Лікар говорить, що єдиним методом лікування пацієнта була трансплантація. За його словами, операцію виконали 24 жовтня.
Операція тривала близько 2 годин. То було як фактично дві операції. Тобто у мами забір. В одній операційній ми паралельно почали оперувати, в одній операційній почали зробити забір, вже в наступну операційну подали пацієнта, зробили доступ, звідти забрали нирку, підготували нирку спеціальним розчином, принесли і пересадили її. В принципі, максимально швидко, зразу, як тільки нирка включилася в кровотік, його почала давати сечу. Сьома доба, і пацієнт вже готовий на виписку.
Михайло Мельник каже, що після операції почувається добре. Матір та сина 31 жовтня виписали з лікарні.
Після операції теж вже почав ходити, тобто, ну, там розуміється, що там може подбалювати шрам сам, але візуально я вже відчуваю себе добре. Тобто і дихаю нормально, і слабкість та пройшла, і немає набряків.
Яка кількість людей з Житомирської області зараз очікує на трансплантацію нирки, розповіла Марина Стадник, трансплант-координаторка обласної лікарні імені Гербачевського.
Стоять в листку очікування на трансплантацію, це 40, 48-50. Ну, трошки коливається ця цифра, бо або хтось переходить в інший заклад, або хтось свіжий додається. В нашому закладі це 21-ша трансплантація нирки. 20 було від родинних донорів і одна була від посмертного донора.
Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.